Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Ольга Салабай.
Війна.
Сили оборони України відійшли на більш вигідні рубежі оборони у Курській області РФ. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров в ефірі телеканалу Fox News. ЗСУ продовжують тримати під контролем значну кількість кілометрів території противника. Передислокацію військ зробили для збереження певної готовності сил. Умєров також додав, що жоден підрозділ Сил оборони не перебуває в оточенні. Військові продовжуватимуть активну оборонну операцію з наступальними діями по флангах оперативного угруповання противника. А все, щоб не допустити вторгнення росіян на нашу територію. Володимир Зеленський підписав закон щодо окремих питань направлення підрозділів Збройних сил України до інших держав у період дії воєнного стану. Про це стало відомо з сайту парламенту. У період воєнного стану з'єднання військові частини та підрозділи ЗСУ можуть направляти за кордон для забезпечення національної безпеки, відсічі та стримування збройної агресії щодо України, а також реалізації права на самооборону відповідно до статті 51 Статуту ООН.
Політика.
США мають план А та план Б щодо завершення війни в Україні. Як пояснив держсекретар штатів Марко Рубіо, перший варіант вимагає припинити вогонь, щоб сторони могли перейти до другого етапу. Він полягає в тому, щоб зібрати усіх за столом переговорів і знайти спосіб назавжди покласти край війні, що, окрім небажання Росії, може стати перешкодою для реалізації цих задумів. Про це в коментарі для FM Галичина розповів український політолог, директор Міжнародного інституту демократії Сергій Таран.
Рубіо говорить не стільки навіть про план А і план Б, бо, як правило, коли так говорять, то це означає, що план А виключає план Б і навпаки. Він говорить про дві складові одного і того самого плану. І Сполучені Штати бачать мирний процес так, що спочатку сторони мають припинити стріляти одна в одну, і тоді з'являється шанс посадити їх за один стіл перемовин і почати розмову про те, щоб мир тривав набагато довше, ніж оця от мирна пауза в 30 днів, яка зараз обговорюється. Проблема цього плану є те, що насправді він показує, що в Сполучених Штатів немає чіткого плану миру. Немає. І сторони, і Сполучені Штати будуть імпровізувати прямо за столом, якщо вдасться, звісно, домовитися сісти за один стіл. На заваді можуть стати, звісно, надто великі манії Путіна, який буде хотіти, напевно, всього, чого тільки можна. І причому він буде хотіти цього всього не лише від України, а й від Заходу. Очевидно, що Путін ставитиме умовою не лише там поступки з боку України. Ну, такими поступками може бути, наприклад, відмова України від силового визволення окупованих територій. А вимоги будуть до Заходу, наприклад, у частині, можливо, зміни дислокації американських військ в Європі, або повернення Росії на газовий ринок Європи, або якісь інші домовленості по інших гарячих точках.
Таран також зазначив, що Україну у межах переговорів про завершення війни чекає багато невідомого. Все тому, що до цього процесу залучені різні сторони зі своїми позиціями.
Для Путіна ці перемовини по Україні – це не лише про Україну, це про набагато ширші домовленості з Сполученими Штатами, які мають настати після миру в Україні. І ось тут, звісно, можуть бути дуже багато питань. Звісно, в Європі буде своя позиція, відмінна від позиції Сполучених Штатів, тому що в Європі прекрасно розуміють, що якщо будуть поступки по Україні, то потім доведеться і в Європі робити поступки, тому що Росія тиснутиме далі. Тому насправді за цим от планом А і Б, який оприлюднив Рубіо, ми побачили, що нас попереду чекає величезна зона невідомості, коли ми мало собі уявляємо, що буде хтось пропонувати. Головна перепона, звісно, до миру – це Путін. Але є ще інші гравці, які можуть не піти на тиск Путіна, і це не тільки Україна, це може бути Європа, це можуть бути навіть Сполучені Штати. Тому попереду нас чекає дуже такий складний час, але Рубіо наголошує і Сполучені Штати наголошують, щоб цей час настав перемовин. Для цього треба хоча б домовитись про те, щоб настало це 30-денне перемир'я, яке би дало можливості сторонам почати якийсь мирний процес за столом перемовин, а не тільки на полі бою.
Нагадаю, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що планує зв'язатися з російським диктатором Путіним вже завтра. Вони мають обговорити припинення війни в Україні. На запитання про те, які поступки розглядають на переговорах, Трамп відповів, що тривають дискусії щодо поділу певних активів. Будуть говорити про землю і про електростанції. Спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф заявив, що у межах перемовин щодо закінчення війни Вашингтон та Москва обговорюють доступ до портів Чорного моря. Ще одна тема обговорень – контроль над Запорізькою АЕС. Зазначив, що раніше президент Зеленський повідомляв, що питання деокупації ЗАЕС порушуватимуть постійно, адже без України її робота неможлива. Понад 30 країн готові надіслати миротворців в Україну. Це може статися у випадку можливої мирної угоди. Про це заявив речник прем'єр-міністра Британії, якого цитує Sky News, передає «Європейська правда». Це більше ніж 27 лідерів, які взяли участь у саміті під керівництвом Британії та Франції у суботу. Обсяги допомоги можуть бути різними, але значна кількість країн надасть війська. Тим часом британський прем'єр Кір Стармер висловив готовність розмістити війська в Україні на багаторічний термін. Метою є підтримка потенційного перемир'я, як пише The Times. Приблизно десяток країн, зокрема Франція, Туреччина, Канада та Австралія, обговорюють плани відправити в Україну до 30 тисяч військових. Інші країни готові допомогти зброєю та логістикою.
Економіка.
ЄС виділив Україні третій транш розміром 3,5 мільярди євро у межах програми Ukraine Facility. Гроші підуть на підтримку мікрофінансової стабільності та функціонування держави. Рада ЄС погодила транш, бо Україна виконала 13 умов. Якщо Україна виконає усі вимоги ЄС, то в 2025 році отримає загалом 12,5 мільярдів євро. Про це заявила міністерка економіки України Юлія Свириденко. За її словами, вперше Україна повністю і вчасно виконала усі зобов'язання перед міжнародними партнерами за підсумками року у межах конкретної програми співпраці без будь-яких змін та коригувань. До того ж, цього року темп буде навіть ще інтенсивнішим, бо саме на 2025-й припадає найбільше кроків, які має виконати Україна. Німеччина передала Україні нову військову допомогу. Оновлений список опублікували на сайті уряду. У переліку вказано, що наша держава отримала від Німеччини 24 броньовані машини МРАП, боєприпаси для танків «Леопард» та боєприпаси для бойових броньованих машин «Мардер». Також в оновленому списку три установки «Гепард», ракети для «Айріс-Т», дрони та системи виявлення дронів. Крім того, вказано, що Україна отримала дві бронемашини для розчищення мінних полів «Вісент-1», 100 переносних систем розмінування, а також два мінних трали. Телемарафон у 2025 році коштуватиме понад 700 мільйонів гривень. Про це пишуть наші гроші. Відомо, що з урахуванням видатків на ще один телемарафон «Фрідам» виробникам контенту для обох марафонів заплатили вже 2 мільярди гривень. Вартість нових договорів з кожним телеканалом приблизно одинакова – від 184 до 185 мільйонів гривень на рік. Водночас інші українські медіа зараз переживають кризу через припинення фінансування зі США, зокрема Радіо Свобода. До чого це призведе? Про це в коментарі для FM Галичина розповів народний депутат Микола Княжицький.
В Україні, на жаль, ми переймаємо кращі традиції Росії, а не Сполучених Штатів Америки, де теж обмежена свобода слова, фінансуючи з державного бюджету за мільярди гривень телемарафон, коли коштів не вистачає армії і закриваючи в ефірі незалежні телевізійні канали. На жаль, це навіть не американський приклад. Це залежить від рішення американського уряду, тому що це, по суті, структури, які фінансуються американською державою. Радіо Свобода продовжує залишатися в ефірі. Вони кажуть, що це за рахунок залишку коштів. Міністр закордонних справ Чехії запропонував Євросоюзу фінансувати цей проєкт, оскільки їхня штаб-квартира знаходиться в Чехії. Ну, там працює дуже багато сильних і талановитих журналістів. Я міг лише побажати їм успіху і дуже хотів би далі їх чути і бачити.
Стосовно телемарафону, то за даними наших грошей, найдорожчими виявилися послуги ТОВ «Ми Україна» по 196 тисяч гривень за годину. Торік вони коштували так само. Друге місце зайняло ТОВ телерадіокомпанія «Студія 1+1» з групи підсанкційного Ігоря Коломойського за ціною 157 тисяч гривень за годину. Торік вона була трохи нижча – 155 тисяч гривень.
Світ.
США офіційно сповістили ЄС про припинення участі в Міжнародному центрі з переслідування злочину агресії проти України. Про це пише Sky News. Сполучені Штати були єдиною країною за межами Європи, яка співпрацювала з групою з 2023 року. Старшого прокурора Міністерства юстиції направили до Гааги для роботи зі слідчими з України, країн Балтії та Румунії. Зазначу, центр створили, щоб притягнути керівництво Росії разом з її союзниками у Білорусі, Північній Кореї та Ірані до відповідальності за війну проти України. У західних областях завтра буде хмарно з проясненнями. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 7 градусів морозу до 3 градусів тепла. Зараз за вікном маємо 0. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Ольга Салабай. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.